У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку зміни. Тепер недільні літургії супроводжуватимуть піснеспівами тільки вітчизняних композиторів. Так, 19 лютого у супроводі архієрейського хору «Оранта» звучала літургія Миколи Леонтовича. Керівник хору Василь Мойсіюк каже, нарешті давно задумані плани вдалося втілити у життя.
Ми співаємо літургію Іоанна Златоустого Миколи Леонтовича. Ця ідея співати українських авторів виникала вже у нас давно, ну, але, розумієте, пришвидшилось це все із війною, тому що у нас дуже багато хорошої музики сакральної авторів і Леонтовича, і Стеценка, і Яциневича, якого ми абсолютно не знаємо тут.
Василь Мойсіюк зізнається, змінити репертуар під ноти Леонтовича було нескладно, адже раніше під час літургії його музичні роботи неодноразово поєднували із іншими, бувало і з російськими композиторами. Втім, нині Василь Мойсіюк переконаний, в українському храмі повинно все бути українське, в тому числі і піснеспіви.
Було цікаво, і є цікаво, і буде цікаво. Я думаю, людям буде цікаво, бо ми ж не знаємо своєї, як і історії, зрештою, так і культури, так і музики. Бо так от було, так складалося. Тепер треба стряхнути з себе це все.
Оранта на Леонтовичі зупинятися не планує, тож вже працює над новим репертуаром під звучання інших, не менш талановитих вітчизняних композиторів.
І сучасні зараз гарну музику пишуть, тільки вона складна, і, можливо, ми збираємося вивчити, але не знаю, як сприйме публіка, але колись і Баха не визнавали, що це була не музика церковна. Так що треба вчити, виховувати. Отакі в нас були плани. Зараз ми виконуємо Леонтовича, на слідуюче планується Яциневича.